Вітаю! Сьогодні ми вирушаємо у таку собі подорож назустріч фінансовому добробуту. І це не просто розмова про гроші. Ні, це справжній особистий квест, який для кожного з нас є абсолютно унікальним. Ну що, готові почати? Тож давайте одразу до головного питання. У чому ж полягає той самий секрет фінансового успіху? Можливо, є якась чарівна формула? А що як відповідь увесь цей час була просто перед нами, і вона набагато більш особиста, ніж ми звикли думати?
І ось, власне, перше відкриття. Шлях до успіху унікальний. Абсолютно немає сенсу намагатися стати чиєюсь копією. Адже, знаєте, дослідження показують, що справжній успіх приходить набагато легше, коли ми йдемо за своїм покликанням і займаємось тим, що по-справжньому любимо.
Отже, з чого почати нашу подорож? Ну, як і будь-якому мандрівникові, нам потрібен компас. І цей компас – це наші цінності. Саме вони, знаєте, вказують нам правильний напрямок у цьому величезному морі фінансових рішень.
Якщо говорити простіше, то цінності – це те, що для нас є найважливішим. Це ті самі глибокі переконання, які, наче невидима рука, керують нашими пріоритетами і, зрештою, кожним нашим вибором у житті. Давайте уявимо собі такі собі терези. На одній шальці матеріальні речі – гроші, майно, якісь володіння. А на іншій – те, що не купиш – любов, дружба, знання, сміливість. І тут варто замислитися, а що переважує? Відповідь на це питання – це і є ключ до розуміння власних фінансових рішень. І ось як це працює на практиці щодня. Якщо людина цінує комфорт, то найімовірніше вибір впаде на дорожчий, але зручніший одяг. А якщо в пріоритеті турбота про довкілля, то перевага надаватиметься товарам з позначкою «еко», навіть якщо вони коштують більше. По суті, наші цінності проявляються у кожній покупці.
Так, добре, з компасом ми розібралися, але що далі? Потрібна ж іще мапа та інструменти. У цьому розділі ми якраз і поговоримо про те, які знання та ресурси стануть нашою надійною мапою у цьому світі фінансів.
І перший наш інструмент – це фінансова грамотність. Справа ж не в тому, скільки грошей заробляється, а в тому, як ними керують. І чудова новина полягає в тому, що це навичка, яку може розвинути абсолютно кожен, щоб приймати справді розумні та далекоглядні рішення.
А куди ж, власне, веде нас ця подорож? До фінансового добробуту. Просто уявіть собі цей стан. Впевнений погляд у майбутнє, можливість задовольняти свої потреби і спокійно, без паніки, планувати досягнення мрій. Звучить непогано, правда ж? Звісно, на шляху можуть траплятися перешкоди, і саме тут на допомогу приходить фінансова стійкість. Це такий собі запас міцності, який дозволяє впоратися з непередбачуваними труднощами, ну, знаєте, не потрапляючи у боргову яму.
Тож де взяти цю мапу? І тут сюрприз, вона вже є у кожного. Це наші життєві ресурси. Найцікавіше те, що її не потрібно створювати з нуля. Треба лише навчитися її читати та використовувати те, чим ми вже володіємо.
І погляньте, наскільки це поняття ширше, ніж ми зазвичай думаємо. Наші ресурси – це ж не лише гроші. Це і наше здоров'я, і наші знання, емоції, наші соціальні зв'язки, і навіть наш час. Усе це надзвичайно потужні активи, які можна інвестувати у свій добробут.
Отже, компас в руках, мапа перед очима. Час діяти. У нашому фінальному розділі ми перейдемо від теорії до чистої практики і розглянемо конкретні кроки, які допоможуть прокласти особистий маршрут до фінансового добробуту.
Ось вони 5 ключових кроків на цьому шляху. По-перше, вести бюджет, щоб контролювати витрати. По-друге, створити фінансову подушку безпеки. По-третє, поставити чіткі та досяжні цілі. По-четверте, навчитися ефективно керувати боргами. І п'яте, не менш важливе, ніколи не припиняти розвивати свою фінансову грамотність.
І ця аналогія, погодьтеся, ідеально все підсумовує. Особисті цінності – це наш компас, що вказує напрямок. Життєві ресурси – це наша мапа, що показує шлях, а фінансова грамотність – це, по суті, вміння майстерно користуватися і тим, і іншим. Виходить, що всі необхідні інструменти вже є, вони вже під рукою. І залишається лише одне, мабуть, найважливіше питання – яким буде той самий перший крок на цьому унікальному шляху до власного фінансового добробуту?